Вітаю, друзі! П'ять подій дня, чотирнадцяте вересня на Tsybulko TV. Отже, подія перша. Українські дрони б'ють по нафтопереробці Р Ф. Зачистка російської нафтопереробної інфраструктури триває після Новоуфимського Н П З напередодні удар по Кірішінефтеоргсинтезу в Ленінградській області. І тут, та-да-да-дам, фанфари. Це підприємство переробляє понад десять мільйонів тонн нафти на рік і належить Сургутнафтогазу. Злі язики вже давно твердять, що Сургутнафтогаз – це особистий актив Путіна. Особистий. В різні часи, в кращі часи, там лежало тільки кеша п'ятдесят п'ять мільярдів. Можна собі уявити, і це був недоторканий запас, до якого держава Росія під керуванням Путіна, звичайно, дотягуватись навіть не збиралася, тому що це особистий гаманець Путіна. І от українські безпілотники вже вкотре б'ють, це вдруге протягом поточного року, задовбешили цей Кірішінефтеоргсинтез. Нагадаю, що від цього підприємства, по суті, вся Ленінградська агломерація залежить від постачань нафтопродуктів. Російська влада заявила, що три дрони збито, але уламки все ж спричинили пожежу. Міноборони Р Ф відрапортувало про знищення вісімдесяти безпілотників за ніч. Та факт залишається фактом. Паливні резервуари знову горіли. Для України це стратегічний напрямок. Кожен вибух зменшує можливості Кремля не лише фінансувати війну, а й підтримувати власну інфраструктуру. Подія друга. Санкційні бої у Конгресі С Ш А. Після абсолютно дивакуватої поведінки Трампа і його реакції на зальоти російських дронів на території Польщі, американський політикум зарухався. У Вашингтоні загострюється боротьба навколо нових санкцій проти Росії. Республіканці Ліндсі Грем і Брайан Фіцпатрік вимагають ухвалити законопроект про жорсткі обмеження і пропонують прив'язати його до пакета фінансування уряду. Це означає, або Конгрес голосує за бюджет разом із санкціями, або ж ризикує залишитися без ухваленого фінансування. Проти, звичайно ж, президент Дональд Трамп, який замість санкцій пропонує мита на імпорт з Індії.
Але документ передбачає навіть вторинні санкції проти Китаю та Індії за купівлю російських енергоносіїв. Якщо пакет пройде, для Москви буде справжня економічна пастка. Все-таки Китай розраховує на те, що він буде підшантажовувати Сполучені Штати їх потребою у критичних мінералах і таким чином братиме на себе політичне дахування Путіна і його війни. І ще одне підтвердження політики Китаю. Подія третя. Китай на захист Росії в ООН. Пекін вкотре показав, на чиєму, на чиєму він боці. Представник К Н Р в ООН назвав вторгнення російських дронів у польський повітряний простір побічним ефектом української кризи. Російську агресію Китай вперто називає українською кризою, виставляючи таким чином, акцентуючи таким чином на певній вині України. Але ж Україна ні на кого не нападала, в Китаї це добре знають. Китай закликає уникати емоцій, бути стриманими та вирішувати все шляхом діалогу. Тобто фактично виправдовує агресора, який вперше змусив польські винищувачі збивати дрони над власною територією. Це вже навіть не нейтральна позиція, а дипломатичний дах Кремлю. І водночас чергове нагадування світу, що російсько-китайський тандем працює спільно проти Заходу. Подія четверта. Про Польщу, куди ж без неї в ці дні. Дональд Туск: зупинити проросійську хвилю. Польський прем'єр відкрито заявив, у Україні наростає хвиля проросійських настроїв, створена Кремлем через маніпуляції і дезінформацію. Антипатія до України поширюється, але це штучна конструкція, побудована на страхах, каже Туск. Він закликає суспільство довіряти лише офіційним джерелам, а політиків не допустити, щоб кремлівська пропаганда зруйнувала польсько-українську солідарність. Це особливо важливо після атак дронів. Росія намагається перекласти відповідальність на Україну і нав'язати тезу, що це Київ тягне Польщу у війну. Ну, те, як вміє маніпулювати Росія, знають всі. До речі, польські експерти зробили аналіз соцмереж, і там дуже чітко в перші години після атаки дронів зафіксували просто міріади ботів, які бомбили свідомість поляків тим, що це Україна запустила дрони по Росії. Ну і про позитивне.
тринадцятого вересня у нас завжди святкується День кіно. І цього року знову вручали «Золоту дзигу». Це загальнонаціональна премія, яка асоціюється із режисером Дзигою Вертовим. Отже, тріумф фільму «Будинок Слово». У культурному житті країни нова резонансна подія. Національна кінопремія «Золота дзига» визнала найкращим фільмом року «Будинок Слово». Нескінченний роман Тараса Томенка. Вітаємо Тараса і вітаємо письменницю Любу Якимчук, яка є автором сценарію, співавтором разом з Тарасом. Стрічка стала лідером за кількістю нагород, отримавши відзнаки за режисуру, сценарій, акторські роботи та музику. Цьогорічна «Золота дзига» ще раз показала, попри війну, українське кіно живе, розвивається і розповідає світу наші історії. Це також важлива частина спротиву культурного, інформаційного і духовного. До речі, попереднього року український «Оскар», тобто «Золоту дзигу», отримав фільм Всеслава Чернова, який потім став оскароносним. Отака от радість. Фіналізуємо. Отже, п'ять подій дня. Удар українських дронах по ен пе зе в Кірішах. Прямий ляпас Путіну. Прямий, нагадаю, ляпас Путіна, тому що ен пе зе – це його особистий актив. Санкційна битва в Конгресі США. Китай у Радбезі ООН вигороджує Росію. Прем'єр Польщі б'є на сполох через проросійську хвилю. І тріумф будинку «Слово» на золотій дзизі. Україна продовжує тиснути на ворога і на фронті, і на культурному полі, тоді як Москва шукає собі адвокатів у Пекіні та агентів у Європі.